сімдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про це звітує Генеральний штаб. Зокрема, на Лиманському напрямку російські війська атакували десять разів. Сили оборони відбивали штурми біля Новомихайлівки, Липового, Мирного та Ямполівки.
З нами на прямому зв'язку Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір вам.
Давайте почнемо із оперативної ситуації на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісництва. Як там зараз поводяться росіяни, яка інтенсивність їхніх дій?
Можу сказати, що в районі відповідальності нашого підрозділу, в районі Серебрянського лісництва, змін на лінії бойового зіткнення не відбулося. Так, ситуація залишається напруженою. Противник збільшив застосування еф пі ві-дронів та запалювальних скидів. Але ми активно працюємо з метою протидії, виявлення та ураження їхніх позицій розрахунків окупантів. І ключовим є те, що передній край оборони стійко утримує свої позиції, не дивлячись на будь-які спроби ворога прорвати або послабити оборонні рубежі. А також, враховуючи довготривалі невдалі спроби прорвати нашу оборону штурмовими діями, противник зосередив свої сили більше на вогневому ураженні позицій з дронів та з артилерії.
Ну, це оперативна ситуація, ми з неї традиційно розпочинаємо, але є ще одна важлива річ. Під час нашого спілкування, я думаю, уважний глядач, глядачка зауважили, з'являється код на екрані, це код ку ар, для того, щоб підтримати е, збір. Певно, ви краще за нас зможете і змотивувати, і описати, на що сьогодні збираємо. Отже, про що йдеться?
Дякую. Так, ми збираємо на еф пі ві-дрони на оптоволокні, які відрізняються від звичайних еф пі ві-дронів тим, що керування відбувається через оптоволокно, що є дос-, дуже швидк-, швидким. Воно не піддається дії ребів, тому втрата таких дронів за рахунок РЕБ неможлива. І це дає змогу працювати в тих умовах, де звичайні еф пі ві або інші дрони не можуть працювати. Це є додатковою перевагою, і це дає можливість виконувати завдання, бойові завдання з ураження техніки чи піхоти противника в тих моментах, де інші засоби не є такими ефективними. Тому ми зацікавлені саме в еф пі ві на оптоволокні, і це збір про це. І я хотів би подякувати всім, хто долучився, хто долучиться до нашого збору. Всім дуже-дуже велике дякую.
Що...
Якщо можна, ще одне слово. Сьогодні По традиції прикордонній, прикордонна доба починається о двадцятій нуль нуль. І я хотів би привітати усіх прикордонників з цим професійним днем, професійним святом, побажати мирного неба, перемоги і щоб наші кордони залишалися нетронутими.
Бачите, як хитро. Ви вдалося вам бути першим. Раз доба у вас починається о двадцятій, а не о двадцять четвертій. І е, всі, я думаю, вже побачили, відзначать це.
Ну, відомо, тому що прикордонники першими зустрічають і друзів, якщо йдеться про кордони, які перетинають прошені гості, і ворогів, якщо йдеться про кордони, які перетинають непрошені гості. Тому вам належить, вам належить, так.
Ну, і сонце там встає першим на сході. Да. Ну, лишилося станом на зараз, щоб закрити ось цей збір на еф пі ві-дрони, лишилося зібрати тридцять шість тисяч гривень. Тому долучайтесь, є всі шанси його закрити в нас зараз.
Так, збір триває, дійсно, і сума, ну, слухайте, є абсолютно підйомною для того, щоб навіть під час, в ході нашої розмови закрити нарешті цей збір і зробити от такий презент прикордонникам. Повернімося до оперативної ситуації. Ви вже в цілому описали стан справ на Лиманському напрямку, Серебрянське лісництво. Якщо говорити про дрони, про артилерію, так само те, що росіяни використовують, наскільки активно це наразі відбувається і чи можна це порівняти з попередніми періодами?
Ну, можу зазначити, що в першу чергу ем, як дрони, так і мінометні та артилерійські системи є основними засобами вогневого впливу, ураження не тільки у нас, на нашій місцевості, а й загалом. А враховуючи складнощі саме цієї місцевості для переміщення техніки, подекуди навіть піхоти, то вони разом утворюють таку систему вогню, яка має вирішальне значення. І станом на зараз бойові дії відбуваються з поєднанням даних засобів, які можуть працювати як одночасно, так і змінно, особливо зважаючи на погодні умови, умови видимості, відстані, активність застосування ребів. Багато чинників, які впливають, але все одно ці системи залишаються незмінними разом або поокремо. Але хочу також зазначити, що по використанню всіх цих засобів ураження на нашому напрямку зберігається паритет. І говорити про те, що у однієї зі сторін є перевага, не доводиться. І ми, крім цього, щоденно працюємо над виявленням позицій дронщиків, позицій артилерії противника. І також проводимо контрбатарейну боротьбу для виявлення дальніх позицій артилерії.
Наскільки часто росіяни підпалюють сухостій? Адже ви знаходитесь у лісництві, а воно там уже і побите, але все ж таки.
Скажу, що в період, коли от температура повітря значно підвищилася, так, займання дерев, трави, воно значно почастішало. І, на жаль, навіть не потрібно спеціально щось для цього робити, підпалювати, адже активність роботи артилерії, еф пі ві-дронів є високою, і займання може відбутися від будь-якого розриву боєприпасу. Проте зауважу, що так, дійсно противник частіше застосовує зараз еф пі ві-дрони, а також запалювальні скиди з метою знищення наших оборонних споруд, з метою ускладнення перебування наших воїнів на позиціях. Але наразі спроби їхні не завершилися успіхом, і хлопці на позиціях переднього краю, вони справжні герої і щоразу невтомно відновлюють облаштування.
Ще раз нагадаємо про збір, там зовсім та, тривіальна сума, слухайте, давайте ми закриємо, під, підтиснемо, притиснемо, як кажуть, та, на, на, на цю педаль і зробимо так, аби ми в тракті нашої розмови, під час цієї розмови просто взяли і закрили цей збір.
десять тисяч треба.
Це звернення до нашої аудиторії. До речі, якщо говорити про пересування росіян, квадроцикли, мотоцикли, багі, інший е, транспорт, що з цим?
Ну так, це явище розповсюджено на ділянках, які є прохідними для даних видів транспорту. Відповідно, у лісистій, болотяній місцевості здійснення штурмів за допомогою мотоциклів чи баги є неможливим. Тому на нашому напрямку окупаційні сили змушені наступати лише малими піхотними групами. Звичайно, якщо говорити про інші ділянки фронту, то так, це явище набуває все більшої масовості. Окупанти проводять якусь спеціальну підготовку, тренування, зокрема, щодо подолання тих чи інших перешкод, роботу в групах, ну, якісь інші навички, мабуть, теж.
Ви знаєте, Олександре, зараз лишається до того, щоб закрити збір, ну, тисяча гривень. Задонатити зазвичай після того, як ми припиняємо розмову, ще там до десяти тисяч може докотитися. Так, так що я думаю, що в найближчі секунди цей збір буде закрито і п'ятсот гривень от зараз. Ну, напевно, поки я говорю, він не закриється. І е, зможуть прикордонники отримати... Все закрито, каже мені редактор.
Закрито, так.
Е, закрили збір, мільйон гривень є. Дякуємо всім, хто долучився. Прикордонники отримають еф пі ві-дрони і е, зможуть бути ефективними на своєму відтинку фронту.
Дякуємо вам. Так, ну і переказуйте наше пошанування і наші вітання так само побратимам і посестрам.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо.
Олександр КИРИЛІН, нагадаю, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», щойно з нами наживо.